Вітаю вас, діти! Я Менні, майстер Менні. Разом зі своїми чарівними інструментами я багато чого вмію робити. Сьогодні ми спішимо розповісти вам про різні професії дорослих, тому що бути справжнім майстром своєї справи дуже важливо. Кожна праця найцінніша та корисна. Отже, слухайте та дивіться, чи зустрічали ви коли-небудь людей такої професії?
Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець продає нам продавець. Як приходити у клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати, і невтомно працювати. Це вчитель. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою тканиною, строчить швейною машиною? Швачка. Хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний? Кухар. Він, як лікар, Айболить, знає, що і де болить, кличуть фермер і свинар, порятуй, ветеринар. У нас цю професію знають усі, сидить за кермом вантажівки й таксі. Це водій. Прокидається він рано і пече нам хліб рум'яний, бублики і пиріжки, пряники і медівники. Пекар. Зникло світло, що робити? По кімнаті як ходити? Мама каже, без істерик, допоможе нам електрик.
А тепер, малята, виявимо, хто що робить. Наприклад, що робить фотограф?
Фотографує. Що робить лікар?
Лікує. Що робить вчитель? Навчає. Що робить кухар? Готує. Що робить художник? Малює. Що робить прибиральник? Прибирає. Що робить продавець? Продає. Що робить будівельник? Будує. Що робить вихователь? Виховує. Діти, складемо схему до речення «Будівельник будує». Скільки слів? Два. Будівельник будує будинок. Вже три слова в реченні. Будівельник будує високий будинок. Скільки слів в цьому реченні? Чотири слова.
Діти, а ви знаєте, що у кожної професії є своє місце роботи? Пограймо в гру «Хто де працює?».
Де працює медсестра? В ательє, на сцені чи в лікарні? Медсестра працює в лікарні. А де працює офіціантка? В дитсадку, в кафе чи на фермі? Офіціантка працює в кафе. А де працює швачка? В автомайстерні, лікарні або ательє. Швачка працює в ательє. Де працює співачка? На сцені, в дитсадку чи на фермі? Співачка працює на сцені. А де працює автомеханік? В кафе, в автомайстерні чи у літаку? Автомеханік працює в автомайстерні. А де працює фермер? На сцені, в ательє чи на фермі? Фермер працює на фермі. Де працює стюардеса? У лікарні, у літаку чи в дитсадку?
Стюардеса працює у літаку. А вихователька де працює? В ательє, кафе чи в дитячому садку? Вихователька працює у дитячому садку.
Після чудової гри, малята, можна порухатися. Поїхали!
Я сиджу і мрію вдома, у житті ким стану я, бо так хочу вже дізнатись, яка ж професія моя. Лікар, вчитель і фотограф, танцюрист, співак, юрист. І так хочеться до всього у житті здобути хист. Різних професій безмежне море. Вибирай для себе, що до душі. Можеш бути в грі або зависнути в коді. Все тобі відкрито у житті. Різних професій безмежне море. Вибирай для себе, що до душі. Можеш бути в грі або зависнути в коді. Все тобі відкрито у житті. Різних професій безмежне море. Вибирай для себе, що до душі. Можеш бути в грі або зависнути в коді. Все тобі відкрито у житті.
А тепер, друзі, розберемо слово кухар на звуки.
Кухар. Перший звук К. Це приголосний. У голосний. Х. Приголосний. А. Голосний. Кухар. Це останній приголосний. Кухар. Поділимо на склади це слово. Ку-хар. Скільки складів в цьому слові? Ку-хар. Два склади. Два голосних звуки і два склади.
Бачите, діти, скільки у мене прекрасних помічників інструментів. У кожної професії є інструменти. Пограймо в гру «Що зайве».
Що не потрібно лікарю для роботи? Барабан. Що не потрібно виховательці для роботи? Швацька машинка. Що не потрібно кухарю для роботи? Вірно, нитки і спиці. Що не потрібно перукарю для роботи? Так, плоскогубці. Що не потрібно будівельнику? Велосипед. А що не потрібно моряку? Трактор. Що не потрібно садівнику? Вогнегасник. А що не потрібно швачці? Гітара. Що не потрібно музиканту? Пігулки. Молодці!
У світі величезна кількість цікавих професій. Обирати вам. Кожна професія на різний смак. Головне не помилитися з вибором. Малята, запитайте у батьків, де вони працюють та чому обрали цю професію. Бувайте!